Фактчекери на передовій. Як StopFake викриває фейки в Україні. StopFake – це не просто сайт, це справжній інформаційний спецназ, що з 2014 року щодня викриває брехню, яку поширюють медіа, політики, анонімні канали та ворожі інформаційні кампанії. У часи, коли фейки поширюються швидше за правду, StopFake – одна з головних форпостів інформаційного спротиву в Україні. Як це працює? Команда StopFake складається з журналістів, аналітиків, IT-фахівців та медіаекспертів. Щодня вони моніторять сотні новин, постів, відео і публікацій в соцмережах. Спершу відбувається виявлення підозрілого матеріалу за сигналом від читачів або через власні системи моніторингу. Далі розслідування, і тут починається найцікавіше. Фактчекери використовують інструменти OSINT. Це відкриті джерела розвідки, які дозволяють відстежити, коли і де з'явився той чи інший факт, чиє це фото і де воно насправді зроблене. Наприклад, зворотній пошук зображень, геолокаційний аналіз, архіви новин, перевірка доменів сайтів, сервіси аналізу метаданих – усе це допомагає вивести фейк на чисту воду. Один з найвідоміших прикладів, коли StopFake викрив фальшиві новини про міфічне переселення біженців з однієї області в іншу. Виявили, що використане в матеріалі фото було з іншої країни, а джерело новин – анонімний телеграм-канал, зареєстрований за межами України. Та головне не лише спростувати, а донести правду до людей. StopFake не просто викладає фактчек, вони створюють відео, подкасти, ведуть програми на радіо та телевізійні розслідування. Вони пояснюють не лише, що є фейком, а й чому і як звичайна людина може його розпізнати самостійно. Є в цьому щось детективне. За сухими аналітичними текстами стоїть реальна боротьба за правду з елементами цифрової розвідки, логічного аналізу і людського інстинкту. Інколи розслідування тривають днями, а іноді годинами, якщо фейк розлітається як вірус. StopFake співпрацює з міжнародними організаціями, входить до глобальних мереж фактчекінгу, а також навчає медіаграмотності школярів, студентів, держслужбовців та журналістів. Вони ті, хто тримає світло в тунелі, коли навколо потік неправди. Фактчекінг – це не просто перевірка новин, це боротьба за реальність, і в ній переможе той, хто знає, як шукати правду.